Бачимо Ісуса, який через те, що витерпів смерть, був увінчений славою і честю, щоби за Божою благодаттю зазнати за всіх смерть. Оскільки так і мало бути, щоб той, задля якого все і через якого все, хто привів багатьох синів до слави, того, хто є першопричиною їхнього спасіння, через страждання зробити завершеним.
Слава Ісусу Христу!
Навіки слава.
Доброго ранку!
Доброго ранку.
Сьогодні роздумуємо над третьою таємницею Розарія, над коронуванням Ісуса терновим вінцем. І перше, що мені приходить на думку під час роздумів над цією таємницею, це образ Екце Хомо святого брата Альберта. Можливо, бачили його. Що дивує в цьому образі, це те, що, незважаючи на те все приниження, на ці всі рани, які Ісус отримав, Він зображений дуже спокійний. Це його спокій, це його внутрішній мир, який він переживає. Він знає, що це приниження, яке він зараз відчуває, воно не, не має такої великої ціни, як та мета, задля чого він це робить. Як та мета, задля якої він взагалі прийшов на цей світ. Наше спасіння. Він знає, що це все може, це все промине дуже швидко, тому що від бичування до смерті пройшло не так багато часу. Страждання було дуже багато. Але він знає, що життя кожного з нас, вічне життя, набагато важливіше. Тому сьогодні чуємо це читання з послання до євреїв, де святий, ну, цей автор цього листа не звинувачує юдеїв в тому, що сталося. Не говорить, що ви такі погані через те, що стратили самого Бога, що віддали його в руки поганам. А говорить про те, що це так мало, мало бути, це було задумано, такий план спасіння Божого, такий план нашого з вами спасіння. І заохочення таке, не, за, не зосереджуватись на наших якихось недосконалостях, на наших слабкостях, не зосереджуватись на наших гріхах, а приходити постійно, падати перед Ним і говорити: Господи, згрішив, Господи, вибач мені. Він в своєму милосерді простить, тому що дуже багато хто з отців церкви говорить про те, що ім'я кожного з нас записано в цих ранах Ісуса Христа, в цих ранах, які Він отримав перед своєю смертю. І коли ми Його просимо про це, то Він бачить наше ім'я в своїх ранах. Він бачить цю ціну, яку Він заплатив за кожного з нас. Бачить і пригортає нас, як ту дитину, яка приходить до батьків і говорить: «Мамо, я щось зробив не так, вибач мені». Чи тато, я щось зробив не так, вибач мені. Прибігає і батько його пригортає, чи мати. Так само Бог хоче пригорнути кожного з нас. Тільки нам потрібно прийти до Нього. Нам потрібно сказати «вибач». Нам потрібно визнати, що ми зробили йому боляче, що ми зробили щось неправильно. Амінь.